Уже минув перший місяць літа. Яким він був для рівнян і як його провели жителі нашого міста, дивимося у наступному опитуванні.
Я згорів, як шкварка, <laughs> на роботі був.
А які плани? Може, якийсь відпочинок, кудись поїдете?
Да, Хріники. Е, пот- е, Спочатку Хріники, потім на фестивалі Захід, потім південь, Рок- південь е, в Одесі.
Ну, перший місяць літа пройшов на роботі, трудимось, працюємо, здаємо звіти і чекаємо відпустки.
Трошки відпочивав, а так в основному працював.
А де відпочивали, чи не секрет?
На роботі. В Одесі.
І як? Як вам?
М, Чудово. Море трошки прохолодне, але загалом добре.
З внуком своїм. Отут в, в цьому парку з м'ячем, то на, сюди, на стадіон «Авангард». Ну так, на місці то ще не були, ще не відпочивали.
Я була в Лондоні. Я зрозуміла, що ми дуже-дуже відстали, що і виховання, ну і благополуччя, всього нам не вистачає. Вони багато віков живуть в мірі. Що ви, що порівнювати?
Тільки допомагав на дачі, от на спортмайданчику займаюсь кожен день. Ну, в принципі, робота, спорт. Погода досить порадувала. Ну, і так загалом гарний настрій.
На заработках в Польше.
Угу.
Не понравилось. И вообще Европа не нравится. Нравится Украина.
І плануєте, де може відпочивати?
В Украине. На озере, на карьере. Лучше в Украине, даже на Лебединке.
Як бачимо, перший місяць літа опитані рівняни провели кожен по-своєму. Хтось уже встиг відпочити, хтось працював. Однак літня пора приносить усім позитивний настрій. Проводьте літо приємно і з користю. Павло Невесенко, Юлія Ніколайчук у ритмі подій.